Добрий день! Діти, ви вже знаєте, що настала чарівна пора року зима, яку дуже полюбляють дітлахи за її розваги та веселощі. Зима приносить нам багато свят. І одне із них – День Святого Миколая, який вважається покровителем усіх діточок. Цілий рік Святий Миколай спостерігає за дітками і записує їх добрі та погані вчинки. Діти пишуть листи Миколаю зі своїми побажаннями.
В ніч на шосте грудня Святий Миколай чемним діткам кладе під подушку солодощі та подарунки. Я впевнена, що ви всі отримали їх. Діти, Миколайчик всім подарунки дарує, а давайте і йому сьогодні подаруємо солодощі, які зліпимо своїми ручками.
Знадобиться дощечка, пластилін, стека, палички і серветка. Колір для солодощів обираєте самі. Беремо пластилін двох кольорів. Трошки його зігріємо, розімнемо і розкочуємо з вами довгенькі ковбаски. Ковбаски повинні бути однакової довжини. Тепер їх отак одна до одної притиснули і скручуємо. Ось так гарненько скручуємо їх. І розкочуємо тепер ось так дві разом. Дивіться, яка вийшла у нас з вами паличка-цукерка. Беремо з вами ще один шматок пластиліну. Знову його зігріваємо і розкочуємо ковбаску. А тепер з однієї сторони починаємо скочувати ось так равлика. За бажанням можна взяти два кольори пластиліну. І ось так надіваємо на паличку. Ось така цукерка. Далі знову беремо з вами два кольори пластиліну і розкочуємо ковбаски. Дивимося, щоб вони у нас теж були однакової довжини. Ось так їх притискаємо одна до одної, беремо паличку і намотуємо її на паличку. Ось так, паличку наче обгортаємо з вами пластиліном.
Дивіться, яка цукерка вийшла. Беремо з вами ще шматок пластиліну і скочуємо з вами кульку між долоньками або на дощечки. Тепер беремо ще один невеличкий шматочок пластиліну, розкочуємо з вами ковбаску тонесеньку, ручками отак притиснули трошки і оцю кульку обгортаємо смужечкою із пластиліну. Дивіться, яка вийшла кулька. Беремо паличку і надіваємо на паличку. Дивіться, які цукерки у нас з вами вийшли. А щоб вони у нас не розтанули, можна з картону вирізати шкарпеточку, зробити невеличкий надріз і скласти туди наші цукерочки. Ось так. І взяти шматочок ватки і приклеїти тут зверху.
Діти, дивіться, яка краса у нас вийшла. Діти, Миколайчик з нетерпінням чекатиме ваших подаруночків. Зі святом вас, мої любі, до нових зустрічей!